Тепло для захисників. Українці виготовляють окопні свічки на фронт. Про волонтерство, що зігріває, говоримо сьогодні у новому випуску проєкту «Ну що там у вас?». Вітаю! З нами на зв'язку телерадіокомпанія «Вікка», журналіст Олександр Іващенко. Олександре, мої вітання.
Вітаю, колеги, вітаю наших глядачів.
Олександре, у жовтні у Хмельницькому стартувала безстрокова акція «Окопні свічки для захисників». Її започаткували в офісі проєкту «Розумне довкілля Хмельницький», який займається популяризацією правильного поводження з твердими побутовими відходами. У різних мікрорайонах встановили контейнери для жерстяних банок. Таким чином збирали необхідні матеріали та водночас популяризували повторне використання речей. Далі ж містян долучали до спільного виготовлення окопних свічок. Наразі вже зробили та відправили на різні підрозділи та напрями майже 3,5 тисячі окопних свічок. І ця волонтерська робота триває. Хмельничан запрошують долучатися до доброї справи, а також приносити металеві бляшанки, парафін, віск та гофрокартон. А чи організовують акції у Черкасах із виготовлення окопних свічок?
В Черкасах, можна сказати, масово налагоджено виробництво окопних свічок. Зараз вони як ніколи актуальні, адже ними можна не тільки освітити приміщення, ними можна зігрітися, на них можна навіть розігріти їжу. Активно до цього процесу долучаються діти, вони виготовляють свічки на уроках праці, не шкодують свого вільного часу. Багато гуртків позашкільної освіти перетворилися в такі центри виробництва окопних свічок. Тому зараз в ціні такі матеріали, як парафін, віск, консервні бляшанки. Особливо затребуваний якісний парафін, адже він не коптить, від нього не болить голова. Окопні свічки виготовляють сотнями, і волонтери, можна сказати, такими кількостями, великими кількостями відправляють їх на фронт. Натомість часто можна побачити фото та відеозвіти від наших бійців, які показують, як вони використовують ці окопні свічки. Хмельницький, а що там у вас?
Олександр, додам, що окрім цієї загальноміської акції, у Хмельницькому окопні свічки виготовляють також і у школах, і у бібліотеках, і у волонтерських центрах. Ми ж на своїй сторінці у Фейсбук запитали підписників, чи долучалися ви до виготовлення окопних свічок для наших захисників, і отримали такі результати. Так, робочі руки завжди потрібні, так відповіли 7% опитаних. Допомагав чи допомагала матеріалами 32%, волонтерю, але в інший спосіб 45% і ні 16% опитаних. Олександре, а які результати опитування у Черкасах?
Ми також провели опитування у нашому телеграм-каналі, поставили таке запитання. Чи долучалися ви до виготовлення окопних свічок для захисників? І маємо такі відповіді. 6% так, робочі руки завжди потрібні.
29% допомагав чи допомагала матеріалами, 26% волонтерів в інший спосіб, 39% відповіли, що ні. Ну тут зрозуміло такі відповіді, адже, як я вже казав, що багато до цього процесу долучаються активно діти, вони, можливо, знаєте, не використовують іще поки що телеграм-канали для того, щоб, знаєте, давати якісь відповіді. Тому кожен як може наближає нашу перемогу.
Ну, дійсно, будь-яка волонтерська справа наразі дуже важлива, що б не робили, будь то окопні свічки, захисні сітки чи донати, усе, аби наблизити перемогу. Олександре, я щиро дякую за спілкування, нашим глядачам дякую за увагу, долучайтеся до добрих справ. Це був проєкт «Ну що там у вас?». Пам'ятайте, ми сильні, коли єдині.
Дякую за розмову колегам, дякую нашим глядачам. Побачимося.